Неймовірний вірш мені сьогодні розповіла донька. Я теж його в школі вчила, і, мабуть, ви багато хто вчили. Вдумайтесь тільки в ці чарівні слова. Лебеді материнства. Матір ні за які гроші не купиш. Батьківщину також. Лебеді материнства. Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до сада, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Золоті слова зараз. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибирати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата. Ти не можеш рідну матір вибирати. У мене ж сльози. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Хай задумаються зрадники і предателі. Вірш Василя Симоненка «Лебеді материнства». Зворушливо, сльози на очах.